Сьогодні ми вперше організовуємо забіг пошани нашим загиблим воїнам. Насправді цей забіг проводиться ще з 18-го року, і він проводиться по всіх країнах, і в Україні в різних містах. Сьогодні бігли і Нова Зеландія, і Перу, Італія, Німеччина, Канада, Америка, дуже багато країн. І наша ініціатива допомоги українським військовим пораненим Берлін-Бранденбург вирішила в цьому році вперше організувати такий забіг. В нашому забігі приймають участь українські військові поранені, які проходять лікування наразі в Берліні, також ветерани, німецькі ветерани, наші партнери Рекондос та Ріцельс. Також беруть участь волонтери та офіцери, діючі офіцери Бундесверу.
По-перше, це спосіб вшанувати полеглих побратимів. Звичайно, вибачте, зараз трошки емоційно. А по-друге, звичайно, це привернення уваги загалу до питання війни в Україні, мабуть, не знаю. Я впевнений, що кожен військовослужбовець, який приїхав сюди на лікування, багато хлопців, які зараз знаходяться на лінії фронту, типу, безперечно, також вдячні Німеччині за допомогу у всьому. Типу, будь то лікування, чи постачання зброї, чи, можливо, політичний тиск на Росію.
Ukrainian friends, look at this veteran guys here.
Українські друзі, подивіться на цього ветерана.
He's a brother of me.
Він мій брат.
Yeah, I'm by myself a veteran.
Я сам теж ветеран. Подивіться, ось поверніть камеру туди.
Take a look or turn around the camera over there.
Ми, німецький військовий клуб байкерів, відправляємо в Україну речі для пожежників, військове обладнання, медичні засоби та інше.
That's where I belong. Recondo Vets, Germany, we are military motorcycle club, veterans.
Ми підтримуємо поранених побратимів, які приїжджають сюди, намагаємось дати їм дім, щоб вони могли говорити з людьми, які пережили подібне, тільки в інших країнах.
Something about medic stuff and something like that. And so we support it. We support the injured comrades that are coming over here. Yeah.
Бо війна завжди важка.
Try to give them like a home.
Особисто для мене це виглядає так.
Yeah.
Мій батько ірландець, а Ірландія боролася за свободу 800 років.
So, and they can talk with people like at the same life, different countries, but war's always hard.
Тому я розумію, що таке свобода. Свобода не є подарунком, за неї треба боротися, її треба захищати, якщо вже здобув.
Yeah. And so I support them everywhere I can go.
Я розумію українців як себе, тому я підтримую їх усюди, де тільки можу.
Yeah. And so, Slava Ukraina.
Three fingers. Yeah? I got a German passport, but I know what it means.
Я маю німецький паспорт, але я знаю, що означають ці слова.
Yeah?
Я сам теж хочу поїхати туди.
And so, at myself, I try to go on over there. I got a veteran motorcycle club there.
У Києві є ветеранський мотоциклетний клуб.
Got a veteran motorcycle club there in Kiev.
Можливо, цього року, а може й наступного.
Probably this year, probably next year, I drove on over there with a fucking motorcycle, make it like a donation run, support wherever I can.
Я поїду туди на мотоциклі, зроблю такий собі благодійний забіг, роздаватиму допомогу, підтримку, де тільки можу.
Це твій мотоцикл?
That's me motorcycle, yeah.
Так, це мій мотоцикл.
That's my life.
Це моє життя, моя терапія.
That's my therapy. <laughs> Yeah. And so I hope, yeah, you never give up, because the thing that I can say as a half Irish is
І я сподіваюся, що ви не будете здаватися ніколи. Єдине, що можу сказати як напівірландець – здобувайте свою свободу, захищайте свою свободу.
get your freedom, defend your freedom. Slava Ukraini.
Весь час нашого знайомства з групою Рекондовець та Ріцель Ковбойс, цими німецькими ветеранами, вони завжди нас підтримують та допомагають у всьому, за що їм низький уклін і велика подяка.
Це гарна ініціатива, яка розповсюджується між людьми. І для хлопців на нулю воно про те зараз невідомо, що ми тут робимо, але вони то відчувають нашу підтримку, сам таким був, відчував, і це дуже важливо, коли хоча б одна гарна новина про те, що їде до нього допомога, вона одразу надихає.
Цією акцією ми хотіли показати, що насправді образ загиблого – це не загальний образ. Наші герої мають конкретні обличчя, наші герої мали свої життя, вони кохали, вони жили, вони мали власні сім'ї. І сьогодні на нашому стенді ви можете побачити фотографії тих загиблих, за кого сьогодні бігли наші учасники. Особисто для мене це особиста справа. Насправді майже третина загиблих, за кого сьогодні бігли, це були побратими мого чоловіка, які стали мені вже рідними. Але у кожного насправді в сім'ї є родичі, друзі, просто знайомі, які віддали за нас з вами життя.